Pierwszej dedykowanej Wszystkie dania są przygotowywane na miejscu o zabranie ze sobą biletu oraz odpowiednich dokumentów. Na życzenie obsługa może dostarczyć zamówienie.
Всім привіт! <laughs> Сьогодні я нарешті записую довгоочікуване відео про те, як пройшов мій перший місяць роботи. Я думала, що я буду робити це трошки частіше, але реальність є реальність, і дійсно все несеться, все не так. Ну, в цілому це і було заплановано, було те, що все буде не заплановано, і треба просто бути постійно адаптивним. Тож я адаптуюся, і сьогодні вже пройшло майже, та вже більше, ніж місяць з того моменту, як я почала працювати в новій компанії, на новій роботі, в новій ролі. І давайте сьогодні я швидесенько розкажу, <laughs> як взагалі відбуваються справи, і потім покажу, що я не знімала за цей місяць. І там буде і перший робочий день, і то, як я взагалі все починала, да, як я себе почувала. Я записувала якісь свої перші враження, і мені самі цікаво і зараз переглядати, я впевнена, що буду пізніше переглядати цікаво. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, як пройшов мій перший місяць на новій роботі. Поїхали! Ну, я, мабуть, почну спочатку. В попередніх відео я вже розповідала, як мені вдалося знайти роботу, що це за робота. І от зараз я вже більше місяця працюю в цій компанії, і, ну, що можу сказати? Мені всі казали, і я, в принципі, сама очікувала, що початок він завжди <laughs> складний, він завжди наповнений великою кількістю стресу, страху, невпевненості. І насправді воно таки є. Перший тиждень, перший день, верніше, потім перший тиждень, потім <laughs> всі наступні тижні. Спочатку було дуже, прям дуже напружено. Мені здається, що я не дихала перших кілька тижнів точно. Потім я поступово почала дихати.
Але про що говорю? Це якраз про це напруження всередині, відчуття такого стресу, тиску на себе. І, ну, мені насправді це відчуття досі мене не відпускає, вже трошки легше, я б сказала так, вже з'являються хвилі. Хвилі в моїх станах, коли мені здається, що клас, я там з чимось розібралася, в мене вже щось виходить, а потім йде спад, і мені здається, все, коротше, що я тут роблю взагалі? Я нічого не розумію, мені нічого не виходить, я там, не знаю, кілька днів витратила на якусь задачу, яка в результаті не вийшла. І це дуже, звісно, фруструє і дуже виводить мого критика на передній план, який мені починає навалювати і казати: ну так, а що ти хотіла, що ти прийшла, ти думала, що тут так <clears throat> одразу раз і все. Складність, мені здається, оцього першого періоду роботи це саме в тому, <laughs> щоб відчепитися від себе. Тому що насправді я сама собі це кажу, але повірити, якось переконати свою психіку в цьому дуже важко. Ніхто, окрім мене самої, насправді зараз нічого від мене не очікує, не робить ніякого там тиску, нічого від мене не вимагає. Але я сама від себе, в мене до себе багато, великий список всього, що б я хотіла <laughs> від себе зробити, собі дати, дати всім показати, що я тут не випадково, що я щось знаю. І оце така боротьба з самою собою, вона, мабуть, є найважча от в цих періодах, поки ти до кінця не заспокоїшся. Але тут, якби в процесі цієї самокритики і тиску на себе, в цьому процесі має бути якийсь, мабуть, двохсторонній етап. З одної сторони, проходить час, ти адаптуєшся, і з цим часом ти розумієш, окей, все, заспокойся, все, <laughs> тебе там не вигнали, ти себе проявляєш ось так, всі вже знають, на що ти здатна, що від тебе очікувати, які задачі ти можеш виконати, які ні. Все, я думаю, що от через, може, місяць-два я в цьому сенсі вже заспокоюся і зрозумію, що всі в курсі, що я новачок і що я можу ось це, ось це, але там теж, можливо, я зможу проявити ще якісь свої, може, я вже проявляю, не знаю. Важко, бо я ще толком насправді не отримувала фідбек. Ну, ще не було якось такого, ну, хоча пройшов місяць, мабуть, вже треба про нього попросити, але, ну, Важко мені від того, бо я, мені здається, не завжди розумію, <laughs> чи я реально відповідаю цим очікуванням, а може, очікувань немає, тільки я. Ні, ну давайте так, все-таки якісь очікування від мене, коли мене беруть на цю позицію, вони все одно так чи інакше є. Але <clears throat> правда в тому, що насправді люди навколо мене дуже підтримуючі. Команда, з якою я зараз працюю, майже всі хлопці, до речі, я одна дівчина. І вони досить делікатно до мене ставляться, вони всі досвідчені, всі сеньори, ліди там і все таке. Я взагалі один junior. Я не знаю, <laughs> як я взагалі туди попала, чому мене взяли. Ну, це якась просто випадковість, мені здається. Ну, хоча, так, до мене теж є якісь там задачі, які якраз можна так скидувати новічку, і хай він там з ними розбирається. Але, да, в цьому є і недолік, що команда в нас маленька, нема оцієї там ієрархії, там, умовно, junior, middle, там, і да-да-да. І, відповідно, мені здається, можливо, я не знаю, з чим порівнювати, мені в цій системі трошки важко навчатися. Інколи мені дають якісь задачі, яких я не знаю, я починаю задавати багато питань. Це нормально, типу, задавати питання, мені з цим взагалі окей. Всі чомусь мені про це говорять, я розумію, що, напевно, у багатьох початківців проблема з страхом задавати питання, в мене цього страху немає. Я можу без проблем запитати те, що мені потрібно. Проблема в тому, що мені на початках мене так інколи багато питань, що мені потрібно, щоб людина інша приділила мені там багато часу на те, щоб щось пояснити. І відповідно, коли я запитую якісь навіть типу базові прості речі там по роботі в програмі там, чи ще щось, людина, яка типу більш досвідчена, там, її час коштує дорого, там, в неї багато своїх важких задач, вона має типу сісти і витратити там півгодини чи годину на те, щоб мені пояснити якусь базу. І мені здається, що в цьому сенсі, якби я, як початківець, в цій команді трохи <laughs> якби беру на себе забагато часу для того, щоб мені там щось пояснювати, для того, щоб мені вчитися. Якби ще був якийсь там проміжуток, я не знаю, там якийсь там middle позиція, можливо, ця ієрархія працює. Я не знаю, от мені цікаво, якщо ви проходили цей інтеграцію початківця в якусь там команду, компанію, розкажіть мені, як все у вас відбувається, тому що мені зараз здається, що Є в нас такий певний рівень хаосу, тобто, з одної сторони, компанія велика, а з іншої сторони, наша команда працює як стартап, тобто дуже багато таких, типу, складних задач, яких треба дуже швидко вирішувати. Там мене часто це не стосується, там в мене якісь там більш повільні задачі, що в цілому дуже добре. Тобто я думаю, що, ну, якби дійсно це там з розумом розподілили, але я все-таки все одно вимагаю багато часу на пояснення якихось там, не знаю, там простих речей, і мені дійсно, я відчуваю, мабуть, <laughs> якусь там, не знаю, шкоду і провину, що я у хлопців забираю цей час на пояснення. Вони всі кажуть: "Ти переживай, все нормально, все розберешся, все окей, та я зараз тобі поясню". Але в моїй голові, коротше, це працює по-іншому. І от, звісно, ну, звісно, з цим треба мені працювати особисто, тобто це чисто моя проблема до себе самої. І тому недаремно я вирішила теж в цей період піти знову на психотерапевтичну групу за підтримкою, за тим, щоб розбиратися з собою в цьому новому етапі і працювати з своїми претензіями <laughs> до себе, своїм тиском на себе, давати собі, вчитися давати собі дозволи бути там нерозумною, не ідеальною, не найкращою, не, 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 не. І, ну, і в цілому, якби ось так цей процес відбувається. Не знаю, я, мабуть, теж достатньо хаотично розповіла. Що ще можу сказати по організаційним моментам? Так, я їжджу в Варшаву зараз кожен тиждень. 2 робочих дні у нас з офісу. Я виїжджаю, ну, зазвичай це понеділок-вівторок, інколи там щось змінюється, в залежності від обставин. А був такий тиждень, коли я не їздила, наприклад, був один тиждень, коли приїжджали наші C-level <clears throat> керівники з Америки, з Британії, і я тоді була 4 дні. Ну, поки що все так дуже flexible, але все одно якби є якийсь плюс-мінус графік, на який ми вже домовилися, це 2 дні на тиждень. Я приїжджаю з Кракова на потязі в Варшаву, залишаюся тут на ніч, знімаю собі якийсь готель, апартаменти, що знайду на Booking, таке більш-менш нормальне за нормальні гроші. І ночую тут, і ось зранку збираюся, і в мене, до речі, скоро вже треба виходити. Збираюся, йду в офіс, працюю цілий день в офісі, вечором сідаю на потяг, приїжджаю додому десь о 9 і ще встигаю вкласти дітей. Тобто в цілому вже за 5 тижнів, да, таких поїздок, вже майже 6, Я звикла, і мені в цілому це комфортно і окей. Більш того, ці поїздки в Варшаву дають мені, <laughs> напевно, ще якесь додаткове натхнення і можливість випасти з свого оцього такого домашнього рутинного життя, присвятити час собі, побути в тиші, виспатися <laughs> самій на ліжку. І насправді я рада, що зараз в мене є такий формат, він мені поки що дуже подобається. Мабуть, що не було такого прям разу за ці тижні, що я не захотіла їхати і була там, прям не могла себе заставити. Я їду з задоволенням, мені тут дуже подобається, в нас класний сучасний офіс, я інколи, <laughs> коли піднімаюся цим ліфтом чи підходжу до цього хмарочосу, я така просто, мені важко повірити, що я взагалі тут знаходжуся, що я зараз вже всередині, не знаю, якоїсь своєї мрії, мети, що я знайшла цю роботу, що я працюю в офісі, я піднімаюся на цей там 12-й поверх, і все навколо таке, типу, мені здається, сучасне, <laughs> тому що все моє коло в Варшаві, в яким я тут знаходжуся і живу, воно все там від вокзалу до площі там, з цими хмарочосами, офісами, потім вийти на обід, там ввечері щось сходити поїсти і потім назад на вокзал. Тобто я в Варшаві в цілому ніде не буваю. На жаль, мені не вистачає сил часу після роботи з кимось зустрітися. Якось так я працюю до 6, потім мені треба заселитися в апартаменти, потім відчуваю, що я втомлена. Хоча вчора я виконала ще одне своє дуже давнє бажання. Я вирішила цей вечір піти в спортзал, і я знайшла тут поруч спортзал, сходила на групове заняття з стрейчингу, і я така прямо вийшла, думаю, о, це ідеальний меч. Типу, провести вечір ще й з додатковим якоюсь активністю, прийти, подивитися якусь серію серіалу і лягти спати. Ну, тобто, насправді, <clears throat> як я писала колись в Інстаграмі, в мене зараз є відчуття, що в мене відбуваються два паралельних життя. Одне моє життя в Кракові, де в мене, я не знаю, я погано сплю вночі, бо діти приходять, щоночі вони приходять до нас в ліжко, ми переходимо туди, переносимо їх сюди. Коротше, ну, типу, щоб сказати, що я можу лягти ввечері і виспатися до ранку, в моєму житті такого зараз не буває. Тому в мене такі ночі, ти прокидаєшся одразу в цей хаос, типу, зібрати дітей, всіх спакувати, там їх розняти, хтось там гратися хоче, не хоче виходити, там умовити, вдягнутися. З 7 ранку чи може й раніше, і типу до 9 ранку я знаходжуся в хаосі, і це може зрозуміти кожна мама, яка зранку збирає дітей там до школи, до садочків. Потім в Кракові я працюю цілий день, потім батьки Міші допомагають, вони забирають дітей, тому що я працюю до 6-ї, а дітей треба забрати десь в четвертій, півп'ятої, вони забирають дітей, і потім вже ми всі з'єднуємося і проводимо вечір. І ось така щоденна рутина – це одне моє життя. А коли я приїжджаю в Варшаву, для мене таке відчуття, що є якийсь ще метакосмос чи метавселена, в якій, типу, моє життя проходить <laughs> зовсім по-іншому. Коли я йду зранку в офіс, там, працюю, ввечері я приходжу аля додому, там, не знаю, щось вечеряю, там, іду в спортзал. Я спокійна, я розслаблена, я нікуди не поспішаю, все, типу, я відпрацювала. Я можу зробити, що я хочу, там, можу лягти, коли я хочу, можу спати всю ніч, а зранку прокинутися, зробити якусь там легеньку зарядку, накласти маску на обличчя, зробити якийсь прикольний сніданок, там що ще, не знаю, подивитися якісь там відео, я сьогодні дивилася концерт. Ну і це такий, типу, ранок дуже спокійний. І коли я от про це написала в інстаграмі, мені дуже багато дівчат писали: о Боже, невже таке буває, <laughs> невже таке можливо, що ти можеш зранку прокинутися і нікуди не бігти, і не сказати жодного слова, там, поки не пішов на роботу. Тож так, от зараз більше місяця моє життя тече двома руслами. Одне є життя моє звичне в Кракові, де є діти, де є собака, зараз далася робота, там прибирання, сніданки, вечері, спрання, оце все якби в моєму житті присутнє, в ньому насправді дуже мало часу для мене особисто. Але, типу, я це приймаю, бо мені <laughs> здавалося, що я пробувала це змінити, і це дуже важко. Тож я приймаю наразі так, як є, але є зараз оце паралельне життя, де я на 2 дні просто їду з дому, де я занурююся там в роботу, в себе, в тишу, в спокій. І це мене насправді відновлює, і мені подобається зараз цей баланс. Я прям не очікувала, що в мене <laughs> взагалі таке буде. І хтось питав, як там Міша. Він насправді дуже гарно справляється. Цей місяць, правда, у нас був такий незвичний, бо Міша багато теж їздив і по роботі, і в подорож, тому важко сказати, як <laughs> ще до кінця в нас устаканився цей режим, якось ми так тримаємося, але ми вирішили, що ми будемо дуже адаптивні, і от до Нового року, а ще 3 місяці ми маємо зрозуміти, як це в нас працює, ну, але поки що все непогано. Тож я буду закінчувати, я рада, що я встигла все-таки записати оце якусь рефлексію після місяця роботи.
Я досі, як я кажу, я не вірю, що все це відбувається. Мені досі важкувато на роботі в плані тиску самої на себе, в плані очікувань від того, що я вже там маю показувати чи хочу показувати. Є багато ситуацій, де я <laughs> знаходжуся на мітингу з американцями чи з британцями, бо всі менеджери звідти. І я інколи можу ще не розуміти, про що вони від мене <laughs> хочуть, про що вони говорять. В цей момент мені хочеться просто виключити камеру, зібратися і піти, сказати все, з мене досить, типу, я не можу. Але я, ну, типу, вдихаю, розумію, що, типу, так, треба просто задавати питання, треба заспокоїтися, треба подихати і продовжую робити. Я вірю, що це єдиний шлях для мене, як побороти <clears throat> всі ці внутрішні страхи, як піти далі, як набути впевненість собі в роботі, просто так, через ось цей навіть в моєму випадку сором <laughs> від того, що я щось не знаю чи щось не вмію після стількох років життя і кар'єри. Я вчусь це приймати як частину шляху мого, але, знаєте, в той самий час в мене є таке відчуття внутрішнього натхнення, що мені дуже цікаво, ну, типу, що буде далі, як я буду це проходити. Я натхненна тим, що в мене попереду може бути великий шлях зростання, і що на це просто потрібен час і щоденна така робота. І я сподіваюся, що я буду <laughs> знаходити в собі сили себе підтримувати і рухатися далі. Дякую, що залишаєтеся зі мною на цьому каналі. Буду, як завжди, обіцяти тримати вас в курсі, записувати ці відео і для вас, і для себе. І зараз, я думаю, що ви подивитеся невеличку підбірку моїх відео з першого дня роботи і там далі. І кому цікаво, залишайтеся на зв'язку, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви дивитесь, не підписаніся. Все, побачимося в наступному відео. Па-па!
Привіт, я сподіваюся, мене буде добре чути. Я вирішила записати швиденьке відео, поки ще світло. Я буквально недавно прийшла в апартаменти, які я зняла сьогодні на ніч. І насправді дуже втомлена, <laughs> бо сьогодні був перший день і багато всього нового, і я думаю, що від якоїсь там напруги і стресу я дуже втомилася. Ну, плюс я прокинулася сьогодні о 5:30, була в потязі. Ну, в цілому, типу, працювати окей, ввечері потім трошки важко, але якщо я зараз там поїм і ляжу спати, то я до ранку нормально відновлюся і може <laughs> навіть трошки краще, ніж вдома. Тому що все-таки вдома засинаєш пізніше, діти вночі приходять, це насправді не так прям ідеально. Так що стосовно першого робочого дня, все було дуже friendly, дуже окей. У мене є, як то кажуть, junior license, тобто я все-таки новачок, і я бачу, що багато хто з команди, ну, майже всі роблять на це знижку, і це дуже добре, це мене дуже підтримує. Насправді класно, що в мене буде там тиждень чи два такого повільного онбордингу, я буду там вивчати документацію компанії, продукту, і в цілому все виглядає дуже окей. Я думаю, що поступово, звісно, у мене багато всього нового, навіть там от мені сьогодні видали комп, який мені потрібно було самій налаштувати за допомогою там адміна, який в мене був на телефоні. І якщо відверто, я ніколи не налаштовувала новий комп, і особливо там треба було логінитися всі ці системи, все це якось розуміти. У мене з цим були якісь там складнощі, хоча, здавалось би, ну, коротше, було у мене з цим стресу, і я так 2 години чи 2,5 ми з ним цим займалися, логінили мене, створювали доступи до різних корпоративних систем. Але в цілому все решта дуже приємно, і ми на обід ми сходили, і команда, це ще не вся, вона тільки збирається. Офіс такий, він класний, <laughs> типу візуально, але він поки що не максимально комфортний, бо вони щось там планують змінювати, людей стає більше, а місця такі, якби, не знаю, достатньо обмежені. А <laughs> там хтось дітей кричить, я тут в апартаментах, і тут насправді в апартаментах дуже класний огрудик, на якому я планую трошечки почилити. Зараз схожу щось поїм, куплю на сніданок щось, а може поснідаю десь завтра в місті, не знаю. Коротше, я так швиденький апдейт. І, можливо, мабуть, там завтра пізніше запишу що ще. Так що це таке пряме включення по-свіжому, і я насправді собою дуже задоволена. Так що все, па-па, ще побачимось.
Всім привіт! Я вирішила записати дуже коротесеньке відео, бо мені вже треба бігти на роботу. Я зараз в Варшаві, я вже тут майже тиждень, четвертий день, сьогодні я їду додому. Це такий виключний тиждень, в якому мені потрібно було бути не 2 дні на тиждень, як зазвичай, а майже весь тиждень, тому що приїхав до нас от варшавський офіс весь, ну не весь, але чотири людини з C-level менеджменту, включаючи CEO, власника компанії, і якби тут <laughs> несеться.
The train, please remember to take your luggage and personal belongings and take caution when stepping off the train. Thank you.